Крісло колісне G637 Karadeniz Medical. Повністю алюмінієве, з міцною доволі конструкцією. Значить, колеса в неї також алюмінієві, швидкоз'ємні колеса. Тобто швидко знімаються, швидко вставляються. Значить, є підніжки. Вони отак відкидаються назад і вперед. Так само вони і знімні, знімаються. Треба нажати, провернути. І отак раз і доверху. І вони знімаються. Так само і вдіваються. Ось вони вставляються так в паз оцей, донизу, до щелчка і до щелчка повертаються. Значить, є ручний тормоз, фіксується колесо з обох сторін. Значить, відкидні підлокітники. Так само нажимається кнопка, натискається і відкидається. Фіксується теж так само по щелчку. Регулювання висоти підлокітника. Вище, нижче. Є ручний тормоз для супроводжуючого. Антивідкидна система, антиперекидна, щоб коляска, візок не перевернувся. Значить, що в ньому ще є? У нього є <clears throat> додаткова накладка на сидіння. Так. Також накладка на спинку, яка кріпиться на липучках. Вона вдягається і фіксується тут на липучках. Є кармашик, можна щось покласти. Також хочу показати, як вона швидко складається. Ці загибаю, складаю. Так вона виглядає в складеному вигляді. І так само легко вона розкладається. Також хочу додати, що є регулювання передніх колес, три положення. 1, 2, 3 вище або нижче. Тобто піднімає візок або трошки з уклоном назад, або трошки з уклоном чуть-чуть вперед.